О, татові добре. Замажеться в сажу, і мама нічого, нічого не скаже. Води підігріє і кличе «Вмивайся», а я як замажусь, у дім не з'являйся. Мій тато одягнеться, піде до парку. А я лиш на вулицю зразу і сварка. Ти сам не виходь, бо наїде машина. А що я не бачу? Хіба я дитина? Мені вже чотири, два тижні на п'ятий. Чого ж я не можу, як тато, гуляти? А мама сміється, не буду сваритись. Внеси нам з криниці водички напитись. Хіба я дістану руками до зрубу? Тоді поклади це поліно у грубу, та я те поліно й підняти не можу. Тоді ти полагодь в саду огорожу. Там високо дуже прикріплена лата. Отож, мій малий, не рівняйся до тата. Як ти думаєш, чому хлопчик не зміг виконати доручення мами? Це тому, що він ще маленький, а це справи для дорослих. Давай поміркуємо, які ж є справи у дорослих, а які у дітей. Працювати з молотком та забивати цвяхи, як ти думаєш, чия це справа, дорослих чи дітей? Звичайно, дорослих. А хто повинен складати іграшки на свої місця? Це дитяча справа. Хто може керувати машиною? Тільки дорослі. Хто може прасувати речі? Звичайно, дорослі. А хто повинен складати дитячі речі і дитяче взуття у шафу? Це дитяча справа. Прибирати після малювання фарби та альбоми хто повинен? Це дитяча справа. Хто займається приготуванням їжі? Звичайно, дорослі. А хто займається прибиранням? Також дорослі. Пропоную пограти у гру. Якщо побачиш справу, яку роблять дорослі, то тупни, а якщо справу, яку роблять діти, то плесни.